Це давня риба чи що?
Що не виходить?
Ось шкурка здереться, бачиш, лисина. Не отакочки, а отакочки, біле.
Ну так ножом надо або чистиком, що я купляв.
Ну давай той чистик, що ти купляв.
Всім привіт, любі друзі. Звиняйте, що не засняв сам процес рибалки, оскільки лящ в прямому смислі атакував.
Ти його чи він тебе?
Він мене. А ще щось було так по ногах усмалило, що опять збило з ніг. В общем, отакий ось лящ. Днем плотва мучить, а як тільки потемніє, то починає клювати. Ну, не в Лубенському районі, а в Оржицькому. Так що ще раз звиняйте, ночі ніяк не можу знімати.